Не так давно Ліверпуль позбувся усіх можливих шансів на требл. Виліт із Ліги чемпіонів від П С Ж і програш у фіналі Кубка Ліги Ньюкаслу залишили фанатів червоних задовольнятися титулом лише в А П Л, що, будемо відверті, вже наближається. Ці поразки вдарили і по шансам Салаха на золотий м'яч. Річ не тільки у факті виліту, а й у тому, що ці матчі стали найгіршими для Мохамеда у цьому сезоні. У Парижі він був просто тінню самого себе. Нуль успішних обведень і жодного удару у площину. Такого не було вже дуже давно. Ну а що вже говорити про тотальну поразку у дуелі з Нуну Мендешем. У матчі відповіді португалець знову впорався. Мо зміг проявити себе у перші десять хвилин і навіть був близький до голу, але потім знову виглядав дуже блякло. Так само сталося і з Ньюкаслом. До Салаха майже не доходив м'яч, лише двадцять три торкання, менше навіть ніж у Дієго Жоти. Нуль ударів і лише одне обведення на дев'яносто дев'ятій хвилині матчу. Повний провал для Мо у цих трьох найголовніших матчах сезону. Всі ми знаємо, що за котуванням букмекерів єгиптянин був головним фаворитом на золотий м'яч у цьому сезоні і тримав цю марку протягом усіх цих місяців. Але тепер пропустив уперед і Рафінью, і Мбаппе. Якщо Реал або Барса виграють Л Ч, ймовірність перемоги Мохаммеда стане майже нульовою. Але давайте будемо відверті, Салаха ще рано списувати з рахунків. Попри все це, є досить сильні аргументи на користь його кандидатури. Ви на каналі XSPORT, і зараз ми розберемося, які саме шанси залишилися у Салаха на золотий м'яч у цьому році. Отож, факт перший. Цього сезону Салах просто таки виніс усіх конкурентів за статистикою. двадцять сім голів і сімнадцять асистів, і це всього за двадцять дев'ять матчів чемпіонату. Усі світові зірки, навіть із минулого, гаснуть на фоні Мо Салаха і його фантастичної статистики. Він уже перевершив досягнення Кріштіану Роналду у його праймовому сезоні дві тисячі вісім, а ще не провів навіть дев'ять турів до кінця у цьому році. Як я вже сказав, до фінішу А П Л ще дев'ять матчів, а Салах лише за чотири бали від рекорду ліги за голами та результативними передачами. Алан Ширер і Енді Кол готові посунутися, Мо знищує абсолютно усіх у гонитві за історією. Для порівняння, у попередньому сезоні, коли усі пророкували ЗМ Вінісіусу, бразилець зробив лише двадцять гольових дій у чемпіонаті та тридцять три у всіх турнірах. Салах перебуває на абсолютно іншому рівні, тут навіть немає що порівнювати і про що говорити. Так, звісно, у Лізі чемпіонів Мохамед Салах виступив не так фантастично. Лише три голи, чотири гольові за дев'ять турів. Тому, щоб не бути голослівними, давайте зарахуємо кубкову ефективність на користь конкурентів єгиптянина у боротьбі за цей золотий м'яч. Тут і Мбаппе, і Рафінья виглядають перспективнішими, до того ж вони ще не вилетіли і продовжують свою гонитву за титулом Ліги чемпіонів. Але якщо ми говоримо про статистику та індивідуальну майстерність, то Салах все одно лідирує з хорошим відривом. Якщо Мо вдасться втримати цю форму в останні дев'ять турів, він поб'є тридцятирічний рекорд Ширера і Кола, отримає звання кращого гравця сезону в А П Л і забере золоту бутсу у купі з титулом чемпіона Англії. Закрити очі на ці досягнення буде неможливо. Для цього комусь із його конкурентів потрібно буде не тільки вдало завершити чемпіонат, а й стати героєм плей-офф Ліги чемпіонів. Якщо ні Рафінья, ні Кейн, ні Дембеле, ні Мбаппе не проявлять себе у фінальних стадіях і не виграють трофей, ігнорувати Салаха і його статистику буде неможливо. Неймовірна стабільність важлива і для команди Салаха, Ліверпуля, що також є важливим фактором у врученні золотого м'яча. Салах провів феноменальний сезон рівно і стабільно, окрім тих самих трьох матчів, про які ми вже поговорили. Для порівняння, Дембеле і Мбаппе розігналися тільки у грудні, маючи довгі серії без голів і асистів.
Рафінья поступається за голами навіть своєму партнеру по клубу Левандовські і сприймається часткою класного тріо з поляком і Ямалем, але ніяк не беззаперечним і єдиногласним лідером. Кейн також проводить класний сезон у Бундеслізі, але його геройство ніяк не порівняти із тим, що витворяє Салах у значно вищій і конкурентнішій А П Л. Салах може практично одноосібно провести Ліверпуль до титулу. Він беззаперечно взяв участь у двох третинах голів мерсисайдців у А П Л. Це другий показник в історії ліги. Така залежність від Мо просто таки вражає. Він очевидний лідер однієї з найкращих команд цього сезону. До того ж, Салах практично незамінний. Якщо він не проводив усі дев'яносто хвилин, то йшов з поля як мінімум на сімдесят другій. Допомогти Салаху поборотися за золотий м'яч можуть і непрямі чинники. Або Рафінья, або Мбаппе не стануть чемпіоном в Іспанії. Аналогічна ситуація може статися і у Лізі чемпіонів. Ну а перемога в Лізі один не дасть Дембеле жодного профіту. Йому потрібна лише перемога в Л Ч. Це саме стосується і Кейна із його значно слабкішою за рівнем Бундеслігою. Щоб це сталося, Мо потрібно вболівати за Арсенал, Інтер, Астон Віллу і Борусію, щоб ніхто із його конкурентів не переміг у головному Єврокубку. І якщо так станеться, Салах здатний отримати нагороду попри провалені три матчі і виліт з Ліги чемпіонів на такій ранній стадії. Давайте будемо відвертими. Після такого фантастичного сезону у плані статистики та індивідуальних дій він повністю заслужив цю нагороду. Ну а на цьому все. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, заслуговує і хто виграє золотий м'яч у цьому році. Ставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей!